Фінал гран-прі у вазі 140 кілограмів ліги Hard Combat у форматі поєдинків 2 на 2. І у червоний кут рингу запрошується команда «RATNIK». І у синій кут рингу запрошується команда «VOIN COMPANY».
Yeah, yeah. Y'all can't handle us. This the anthem, yeah. Y'all can't handle us. Yeah, if you want more, shout out for the encore. Yeah, if you want more, shout out for the encore. Any feel you put me on, I'll emerge victor.
Фінальний поєдинок і завершальний поєдинок, головний поєдинок сьогоднішнього вечора. Чемпіонський бій гран-прі у вазі 140 кілограмів ліги Hard Combat. І команда червоного кута. Дворазовий чемпіон України з професійного карате, багаторазовий призер чемпіонатів України з бойового самбо Ростислав Пономаренко! Його партнер по команді, абсолютний чемпіон України з кіокушинкай карате, чемпіон Кубка України з кіокушинкай карате, чемпіон України з професійного карате Артем Виклик. І разом вони команда «RATNIK». І команда синього кута, майстер спорту з ММА, майстер спорту з бойового самбо Олексій Бондаренко! Його партнер по команді, майстер спорту України з ММА, чемпіон України з ММА, чемпіон Кубку України з панкратіону Юрій Калінчик. І разом вони команда «VOIN COMPANY». Перший раунд.
Ну що ж, фінал. Гран-прі 2 на 2.
Так.
Хто ж переможе? Бондаренко і Калінчик, чи Пономаренко і Веклич. Дуже добре себе в півфіналі показали ці команди.
Достроково обидва перемогли. Цікаво, цікаво. І таке, можна сказати, зіткнення стилів, бо Веклич та його напарник, вони представляють більше карате, або особливо самбо, звісно, звісно.
Але і бойовим самбо володіють, також є титули.
При цьому опоненти більш зі світу змішаних єдиноборств.
А ось яка комбінована техніка. І задушливий, на задушливий Пономаренко пішов.
Яка техніка?
І так само і Веклич зверху на своєму суперникові.
Є активні дії.
Мені здається, це була заготовка.
Заготовка це
Коли в певний момент міняються своїми опонентами.
коліно.
Добивання у виконанні Бондаренка.
Добивання.
І задушливий у виконанні Веклича.
Задушливий.
Що там відбувається? Місиво просто
Просто розтягав рефері і
задушливий пройшов, так?
пройшов.
Ну і Калінчику не просто дуже буде проти двох хлопців з клуба «RATNIK».
Так.
Мені здається, що...
Ми вже сьогодні в півфіналі бачили, коли неспокійно, не... Дивіться, як спокійно він зайшов, забрав ногу, все, і зараз буде, мені здається, перевод і або больовий, або задушливий.
<laughs> Так. Віддамо належне, б'ється до останнього Калінчик, але тут
Шию забрав шию.
забирає Веклич шию і задушливий все, мені здається.
Все, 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 друзі, все.
Так. Вітаємо клуб «RATNIK». Я думаю, що це цілком заслужена перемога, і не дарма мені вважалося, що саме ця команда буде фаворитами у сьогоднішньому гран-прі. Так і сталося, але віддамо належне усім бійцям.
Саме так. Коротке, але дуже таке яскраве протистояння, де ми бачили і домашні заготовки, і таке місиво, коли чотири бійці одразу бились.
Що ж, достроково переможцем Гран-прі Ліги Hard Combat у вазі 140 кілограмів стає команда «RATNIK»!
Вітання переможцям. І, звісно, тільки повага їх суперникам.
І нагородження переможців.